Завдання, мені здається, на яке зараз потрібно буде дуже-дуже багато часу. Сподіваюсь, ні. Отже, яке в нас було завдання заховане під земелькою? У нас було ось таке завдання. Це в нас параметр. Я вибрала просто декілька параметрів, да, що в нас було воно. І що ми маємо? Ми маємо дріб, який дорівнює нулю. Давайте пригадаємо, який дріб дорівнює нулю. Ми з вами пригадуємо, дріб дорівнює нулю, да, коли чисельничок дорівнює нулю. Ой. Так, відняти велику напишу просто. Дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Ми відразу можемо написати те, що в нас логарифм х знову 3 має не дорівнювати нулю. Давайте відразу згадаємо, якщо в нас є параметр, ми взагалі будь-яке рівняння, неважливо нерівність, ми завжди записуємо ОДЗ. Яке в нас є ОДЗ? По-перше, знаменник не може дорівнювати нулю, да, те, що в нас стоїть в знаменнику. Далі, якщо ми бачимо логарифм всередині, да, то есть, ось цей вираз логарифму має бути більше нуля, да, тобто ось тут у нас є х в нашому випадку, х у нас має бути більше нуля. Ну і все, здається, більше обмежень немає. Тільки давайте, що єдине, що ми ось цю штуку, да, перетворимо. Дивіться, можна перетворити, да, тобто ми пам'ятаємо, що таке логарифм, це показник степені. Тобто 3 в нульовому – це в нас буде х. 3 в нульовому – це одиничка, тобто х не дорівнює одинички. Супер. Тобто, бачите, в нас є ось ці обмеження на х. Далі ми розв'язуємо як звичайне рівняння, да? Тобто ми знаменник показали, що він не може дорівнювати нулю, тому чисельник прирівнюємо до нуля. Бачимо, що у нас дія віднімання переносимо просто зі сторони в сторону. Що це в нас буде? Це в нас буде ось так можна зробити, да, переносимо. Знак змінився. Тепер дивимося, це в нас звичайні показники. Основки в нас однакові, тому ми прирівнюємо степені. Тобто це буде х відняти 4а дорівнює 3х плюс 10. Переносимо зі сторони в сторону, це буде х відняти 2х дорівнює 10 додати 4а. Тобто маємо, ой, відняти 3х. Я вже відразу рахую. Мінус 2х дорівнює 10 відняти 4а. Тепер х дорівнює 10 мінус 4а поділено на мінус 2. І давайте я відразу поділю, можливо, на мінус 2, да, тобто ми можемо ось тут винести мінус 2 за дужки. Це залишиться мінус 5 плюс 2а ділити на мінус 2, да, тобто скорочується. І давайте запишу це гарно, щоб було не мінус 5 плюс 2а, а 2а мінус 5. А, хм-хм.
Мені здається, що я ось тут зробила помилку. Бачите, інколи буває така штука, тому да. Тому зараз я ось так підітру, це буде мінус 5 мінус 2, далі так залишиться мінус 5 мінус 2а. Все супер. Тобто маємо, що х у нас дорівнює ось цій штуці, да? Але ми пам'ятаємо, що ми на х накладаємо обмеження. Які у нас є обмеження? Перше обмеження, давайте я ось трішечки, можливо, себе підсуну. Перше обмеження, що в нас х, тобто ось це наше мінус 5 мінус 2а, має не дорівнювати одинички. Тобто маємо мінус 2а не дорівнює п'ятірочки, а не дорівнює мінус 2,5. Ні, я вибачаюсь, там же ж 1 плюс 5, плюс 1. Так, це не дорівнює 6, тобто мінус 2а не дорівнює 6, а не дорівнює мінус 3. Все, тепер правильно. Ще й сижу, думаю, а чому звідки одиничка попала? Тобто перше в нас є, бачите, обмеження на а. Супер. Тепер нам треба, да, написати обмеження ось це, да, що х має бути більше нуля. Тобто, по факту, ось наш х, да, тобто мінус 5 мінус 2а має бути більше нуля. Тобто маємо мінус 2а більше 5, ділимо на мінус 2, знак у нас міняється, да, тобто а буде менше, звертаю вашу увагу, мінус 2,5. У нас знак міняється, а коли ми ділимо на від'ємні числа, тобто або множимо, або ділимо нерівність на від'ємні числа. Тому від'ємний знак просто в іншу сторону розвертається. У нас є ось такі обмеження. Х має бути, а в нас має бути менше, ніж мінус 2,5, і а не дорівнювати мінус 3. Супер, у нас все ми розв'язали. У нас є обмеження по а. Я їх ось так залишу, щоб вони у нас просто виднілися, да, щоб ви їх бачили. І що в нас скажуть? Нас скажуть з проміжка, да, тобто обрати. Давайте намалюємо цей проміжок, і щоб ми розуміли, да, де взагалі у нас цілі розв'язки знаходяться. Отже, будуємо проміжок, такий великий проміжок будуємо. У нас є так від мінус 9 він до 4, да, тобто це от ті межі, які в нас хочуть, щоб в нас входило. По-перше, х не дорівнює мінус 3, тобто ми відразу виколюємо цю точечку, бачите, виколюємо. І х має бути менше, ніж 2,5, мінус 2,5. Да, тобто ось тут мають, да, бути наші, а точніше, менше, ніж мінус 2,5. Тепер просять вказати цілі значення а. Дивіться, тобто у нас буде проміжок, по факту, від мінус 9 до 3, і від 3, так, до мінус 3 до мінус 2,5. Тут подивимося, які цілі числа сюди входять.
Це буде мінус 9, правда? Мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5 і мінус 4. Якщо порахувати, я бачу, так, я бачу мінус 10 відразу, да? Мінус 10, мінус 25, мінус 30, мінус 39. Якщо це порахувати, да, додати, це виходить мінус 39. Отже, да, отже, сума у нас буде мінус 39. Ось і все.